Водолійчики, привіт, мої любі, мої дорогенькі! Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Давайте робити для нас таро передбачення на вересень місяць. Подивимося, що буде відбуватися. Добралася я до водолійчиків. Ну що ж, три колоди, по три карти, дев'ять карт. Щось та й відгукнеться. Слухайте уважно, підставляйте під себе. Якщо не відгукнулось, дивіться за асцендентом, ще плюс дев'ять карт. Ну що ж, водолійчики, вересень місяць, погнали. Четвірка пентаклів. Так як кожна карта має багато граней, то це можуть бути гроші, фінанси, коли ми їх підраховуємо, коли ми... Ну, тобто, для того, щоб розуміти, так, що таке? На що оперти? Та, на що ми опираємось, чим ми володіємо, щоб розуміти, так, для комусь для поїздки, комусь для того, що я, мені потрібно щось купити, комусь просто розуміти, скільки в мене в заначці є. Ну, це цінності, якими ми володіємо. Можливо, для когось це вас попросили про допомогу, про позику, і ви також думаєте, вагаєтесь, давати, не давати, можу я дати, не можу я дати. Для когось це ресурси, чим я володію, розуміння своїх ресурсів. А для когось це ресурси особисто наші, ресурси нашого тіла, наші можливості, наші таланти. Коли ми оцінюємо себе, знаєте, в кожного також може бути оцінка, може бути переоцінка. Коли ми цінник свій або піднімаємо, бо ми розуміємо, що от я суперфахівець, я розумна, розумний, я вмію, я знаю, я найкращий фахівець. Чому я так дешево маю коштувати? Або навпаки, ой, щось нема людей, щось туго, ну, можливо, треба якось переглянути свій цінник і коригувати. Ну, тому я кажу, вчіться підставляти кожен під свою ситуацію. Що це для вас? Це гроші, ресурси, таланти, цінності, жадібність. Дивимося далі. Ну, водолійчики і жадібність – це не про нас, правда? Наступна карта – сімка мечів. Ну, в середині вересня, можливо, якась хитрість, підстава, маніпуляція, обман. Тут е, будьте уважні до свого оточення, і то такого навіть найближчого, тому що тут лазутчик, який прокрався під видом свого в табір і виносить цінність, виносить зброю, виносить інформацію, продає її. Тобто це може бути обман, брехня, крадіжка.
А може бути свідома маніпуляція, коли вас використовують в своїх цілях. Тому будьте уважні, прискіпливі і особливо до таких облесливих людей, які там обіцяють золоті гори вже і зразу. Тому що можете навіть не, не зрозуміти, як вас от підставили і надурили, і обвели кругом пальця. Ну що ж, наступна карта. Повішаний. Ось, щоб ось ця ситуація не призвела до ось такого. Тому що, як будете уважні тут, тоді це буде споглядання, це буде відпочинок, коли я от з, насолоджуюсь тим, що я вистояла, переборола, відгадала, розгадала, викрила, і все, можна розслабитися і відпочити. А для когось це може бути жертвенність, коли ви себе приносите в жертву, тому що тут щось сталося, щось обікрали когось, надурили, і з вас роблять винуватого. І це може бути жертва. От тому будьте дуже уважні тут, тому що особливо, коли така карта. І старший аркан – це важливо для вас буде. Наслідки важливі, ситуація сама важлива. Ну, повішений також кожного свій. Для когось це пауза. Ну, в будь-якому випадку це зупинка. Ніхто нікуди не йде, не біжить, не поспішає, нічого не рухається з місця, не просувається. І якийсь, що саме для вас повішений буде, ви вже підставляєте самі. Споглядай. Бачите, тут працює голова. Людина нерухома. Чи це свідомо ви не рухаєтесь, тому що, ну, очікуєте, вичікуєте, відсторонилися, споглядаєте на ситуацію. Чи це вас обмежили, чи це ви жертвуєте собою заради когось. Ну, кожного свій повішений. Для когось відпочинок. Тому що, якщо подивитися, тут взагалі людині комфортно. Вона собі одну ногу звісила, лежить і, і отримує задоволення. Тому, що це для вас? Я обираю відпочинок. Ну що ж, ще три карти. Таро незалежні. Водолійчики, вересень. О, лицар мечів, наша енергетика, мечі – це інформація, швидкість. Це може бути звістка від людини, таку, яку ви отримаєте, нову інформацію, звістку. Це така може бути е, знайомство, до речі, це водолійчики, стихія ваша, наша, повітря, молодий чоловік стихії повітря, Терези, близнюки, водолії, який ви, можливо, познайомитесь, який вам дасть інформацію, принесе звістку, це автомобіль, дорога, це може бути наполегливість, коли він вам, от давай, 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 от дивися, там такі перспективи, там, там от він обмальовує вам, ну, все, що тільки може. А ви думаєте, варта, не варта, бо тут я зважую цінності свої, а чи взагалі мені це треба?
А може бути енергія ваша, така от цілеспрямованість, наполегливість, бачу ціль, не бачу перешкод. Подивіться, таку людину взагалі зупинити неможливо. Вона мені нагадує, знаєте, от, е, зображення, як зображують Марса, бога війни, ось таким. У, вперед, до перемоги. Ось такий може бути, то не азарт, це така прямолінійність і наполегливість, сміливість, зосередженість, навіть перфекціонізм, амбіції. Ну що ж, далі, наступна карта. Ну, маєш тобі. Так, бігли, бігли, бігли. І, ну, але в нас і тут була друга карта, ось така, обман. І, можливо, ви саме не будете знати, як вийти з цієї, з цієї ситуації, як підлаштуватися, як, е, що робити, куди бігти. Тому що ось тут злодій несе, а я не можу на нього вплинути. Або навпаки, от щось станеться і все на вас спихнуть. І ви відпочиваєтесь мішенью, начебто от ці всі мечі жбурляють в вас. Це таке пастка, глухий кут, мішень, і я не можу вдіяти, тому що людина обмежена в русі, обмежена в можливостях. Рот закритий, ні, рот ні. На допомогу кликати можна, кричати можна, кусатись можна, очі зав'язані. Тому ще раз нагадую, що будьте дуже обережні. Займіть, знаєте, позицію «я на поготові». Моніторте весь середина вересня, моніторте своє оточення, інформацію, обіцянки, тому що може призвести ось до такого, до пастки, безпорадності, безсилля, ув'язнення. Наступна карта. Щось якийсь дивний такий прогноз, мені щось він не дуже подобається, але попереду ще карти є. Дивимося. Ось, от в мене таке відчуття, що то все буде пов'язане з цим. Що тут? І цей глухий кут, і цей повішений, та жертвеність, і ось розбите серце. Ще й, і дивіться, всюди мечі, а мечі це вони колять, вони ріжуть, вони роблять боляче. Що вам тут розіб'є серце? Ну, можуть карти працювати разом, а можуть і ні. І ось саме це розбите серце вас, ви зависнете від цієї ситуації. Або не хочу нічого робити, не хочу приймати річ, хочу відпочити. Або це таке зависання. Дайте мені спокій, нічого не хочу, нічого не бачу, робіть, що, що рахуєте за потрібне. Ну і розбите серце це може бути фізично серце боліти, втома, перевтома, коли ви все пропускаєте через себе. Трикутник. Все-таки тут три мечі.
Тому, якщо ви, вас, вам захочеться в гречку, вас викриють. Не очіку... не, не стройте собі ілюзій, не будуйте планів, ну, тобто не е, вигадуйте собі щось таке, тому що потім буде важко розчаровуватися. Це розчарування, це коли не виправдаються ваші сподівання, ваші розрахунки, прорахунки. Ось, можливо, тут, так, ваші ідеї, ваше втілення з таким завзяттям ви взялися і з чого почали, як гарно, а до чого прийшли. Ну, що це для вас? Розбите серце, розлука, смуток, горе, засмученість, втрата, травма, сльози, печаль. Ну, купа всього. Бережіть своє серце. Не пропускайте все через серце, тому що може погано закінчитися. І при будь-яких симптомах приймайте зразу міри. Третя колода. Чим далі, тим мені більше не подобається. Третя колода, ну що ж, все в наших руках, ми будемо. Туз, о, туз посохів – це вже краще. Туз посохів – це я можу, я знаю, це поштовх, вогонь, іскра, яка загорілася. Дуже схоже на ось такий впевненість. Вогонь – це дія, це бажання, це наполегливість, це внутрішня сила, внутрішня потреба рухатись. Ну, місяць взагалі починається ось так, на, на позитиві, з оптимізмом, з перспективою, але чомусь впирається в повішеного, глухий кут і розбите серце. Ну що, в нас ще дві карти. О, смерть. Все-таки от розбите серце, тут багато, знаєте, багато є таких підказок, що потрібно буде трансформуватися, потрібно буде мінятися. Особливо, дивіться, яка тут гарна смерть. Фенікс. Птах, який вмирає для того, щоб стати кращою версією себе, омолодитись, відновитися. Знаєте, по смерті важливо, дивіться, дуже класно, що туз. Туз вам дасть поштовх, дасть бажання, дасть силу, дасть іскру. Оце все міняти. Особливо ось таким обов'язково треба міняти. Для чого, як би не було боляче, для чого нам люди, які нам встромляють ніж в серце? Міняйтесь, трансформуйтеся. І от я не договорила, по смерті важливо відпустити, переступити, забути, тому що все, воно вже вмерло, його неможливо реанімувати. Не потрібно за собою тягнути, тому що все почнеться по-новому і, і, і ще гірше, з більшим переживанням, з більшими децибелами. Тому залишайте, трансформуйтеся, підставляйте під, під любу сферу. Це будь-чого може стосуватися.
Оновлюйтесь, перероджуйтесь, ідіть в нове життя, нове. Ну, це може бути глобально, як зміна країни, зміна роботи, зміна стосунків, партнера, так? А може бути зміна розуміння, зміна бачення, зміна іміджу, зміна стилю, зміна зачіски, кольору волосся. Так? Ну, тому в кожного це своє. Але обов'язково трансформуйтеся. Ви ж бачите, якщо обставини вимагають цього, ви хочете, ви відчуваєте, що вже край, все, міняйте. Ну що ж, третя карта. От ви, ми і зрозуміли, кульмінація, яка буде переродження. Трійка пентаклів. Вам, ну, вам допоможуть. Це колективна робота. Вам, вас підтримують, вам, вас є на кого опертися. Ось тут особливо третя карта була. Розчарування, біль, горе, смуток. Вас підтримають. І якщо це стосується грошей, то вас фінансово підтримують. Якщо ресурсами, також вас підтримують. Довіртеся людям, просіть допомогу, якщо ви потребуєте, відкривайтеся їм. Якщо вам до вас ідуть і намагаються вам допомогти, не відмовляйтеся. Ну що ж, водолійчики, будемо виходити вже по ситуації, з ситуації по ситуації. Пам'ятайте, що все в наших руках. І ось це розбите серце може бути навпаки новим, новим, новою сторінкою в вашому житті, тому що нащо нам люди, які нам причиняють біль. Я бажаю нам всім мирного і спокійного вересня, вдалого, цікавого, продуктивного, активного. Бережіть своє серденько, не, що б не відбувалося, не пропускайте все через себе, через свої емоції. Краще відстороніться. Ось так, як у нас є повішений, він старший аркан від, від трійки мечів. Відстороніться, дайте собі час, дайте собі спокій, відпочиньте. Пам'ятайте, що ви маєте туз, ви маєте вогонь, ви маєте запал, ви маєте птаха Фенікса. Все буде добре. Чекаю на зворотній зв'язок, на ваші вподобайки. Мені дуже приємно, як ви пишете, відчувається зв'язок з вами. Хто не з нами, приєднуйтесь, запрошую. До зустрічі, па-па.